Вітаю, друзі! Ти отримуєш те, на що заслуговуєш. Ні, це не пусті слова. Це кармологія. Наука про причинно-наслідкові зв'язки. А ще говоритимемо про матрицю долі, потужний інструмент розуміння людей, їх характерів, талантів і здібностей, а також про причини невдач і запоруки перемог. На скайп-зв'язку з Вінниці Наталія Рибачук, кармологиня, консультантка з методу «Матриця долі». Пані Наталія, мої найщиріші вітання вам.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Ви вірите в долю?
Тільки в ту, яку я створюю сама.
Угу. Е, Апій Клавдій Цек сказав таку фразу: «Кожна людина коваль своєї долі». Це відповідає вашим переконанням чи ні?
В принципі, так.
Так. Але ж кожна людина отримує те, на що заслуговує. Це також ваша фраза. От поясніть, будь ласка, як діє це правило в житті?
Так, дякую. А, дійсно, а, коли ми говоримо про карму, про кармічний менеджмент, ми можемо, ми повинні говорити про те, що карма – це наші, а, думки, наші слова, наші дії, а, які ми як насіння засіваємо в землю, так ми їх засіваємо в свій, в свою свідомість. І, відповідно, як і насіння в реальному житті, ось це ментальне насіння, воно проростає і дає певні плоди, тобто ту реальність, в якій ми живемо. Але ця реальність зараз – це наслідок того, що було колись в минулому, що ми робили. І от наскільки нас ця реальність влаштовує, наскільки вона є доброю до нас, це є показник того, а наскільки ми були добрими по відношенню до інших людей. І, відповідно, якщо нас щось не влаштовує, якщо до нас, як ми думаємо, хтось несправедливо відноситься, нас не чують, нас не поважають, на нас ображаються, це все є зеркальним відображенням того, що ми самі робили.
І відповідно до цього, до цієї концепції, ми можемо говорити, що так, ми, те, що ми посіяли, те ми і отримаємо. І це є справедливо. Взагалі в житті є справедливо все насправді. І от коли людина цю думку е, усвідомлює, глибоко усвідомлює, то насправді їй немає на кого жалітися, крім себе. І це, ну, можливо, це погана для когось новина, але для мене особисто, коли я почала вивчати кармічний менеджмент, це була чудова новина, тому що я зрозуміла, що якщо все залежить від мене, то я можу свою реальність змінити так, так як мені потрібно, використовуючи ці знання.
Оце ключову фразу ви щойно сказали, залежить від мене. Я хотів би, щоб ми побудували нашу розмову, щоб ви говорили не просто загальні фрази, а якби відштовхувались від власного досвіду, від власних переконань, від е, прикладів з власного досвіду.
Угу.
Чи можна уникнути карми, як ви вважаєте?
Ну, ні, карми уникнути не можна. А, те, що ми посадили, воно має вирости. І воно має а, в нашому житті проявитись як добре, так і погане. Якби, уявіть, якби ми щось погане зробили, і ми зробили щось хороше, і ми хочемо, щоб в нас було тільки хороше, погане нам не треба віддачу, да? То це якось несправедливо, а в житті справедливо все. Тому уникнути цього не можна. Але є е, практика, яка, коли людина усвідомила, що вона зробила щось погане. Ось я наведу на своєму прикладі.
Прошу.
Наприклад, е, я досить така імпульсивна людина, е, і можу десь агресивно на щось реагувати. А вивчаючи закони карми вже кілька років, я це моментально відслідковую в собі і говорю, і вчасно себе зупиняю, що о, я, я йду в агресію, Наталя, зупинись. Я зупиняюсь і я говорю, так, я зараз щойно посадила погане насіння, я хочу його зменшити. Знищити його неможливо, але зменшити його можливо. І я говорю так, зараз розкажу.
А як?
Для цього є е, методика, називається чотири сили. Сила номер один. Усвідомити, що те, що ти щойно зробив, це виходить з тебе. І ситуація, на яку я агресивно зреагувала, вона теж виходить з мене. Наприклад, мене хтось штовхнув. Ну, я ж розумію, що люди, я теж когось колись штовхала, і мені це повернулося. І я це розумію. Це перший, е, перша сила. Друга сила. Я ем, жалкую про те, що я зробила щойно. І я кажу, я хочу зменшити насіння агресії, яке я щойно посадила, і яке я колись сажала.
Це ви даєте собі установку таку?
Це друге слово.
Це важливо?
Так, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це потрібно нашій свідомості, нашій підсвідомості, навіть на-, нашому безсвідомому, щоб ми це проговорили, тому що це допомагає.
Тобто ви ніби перепросили за те, що ви зробили не так.
Так, так. Але тут дуже важливий нюанс, а, з яким я стикаюся, коли я людям про це розповідаю. Е, вони починають потім, коли розповідають, як вони це роблять, а, вони починають себе, м, гнобити. Ой, навіщо ж я це зробив, зробив чи зробила? Вони усвідомлюють, що це погано, і вони усвідомлюють, чим це їм, е, потім, м, виліться.
І це вони роблять ще гірше для себе, коли вони собі дорікають, бо, бо що відбувається тоді?
І вони починають себе... Так, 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 так. Вони теж живі істоти. І вони, е, в карміч-, взагалі, от в концепції карми ми маємо слідкувати за тим, щоб всім живим істотам було добре. Всі наші думки, дії, слова на-, спрямовані на те, щоб всім було добре. І при цьому люди забувають одну, е, просту таку річ, що ми теж жива істота. І в першу чергу ми маємо навчитися бути добрими по відношенню себе і навчитися прощати себе. Тому що насправді, якщо ми цього не вміємо робити, ми не зможемо це транслювати в світ, і ми не зможемо, е, прощати дійсно інших людей. Е, ми можемо сказати, да, я тебе простив, але якщо копати глибше, і я з цим стикаюсь на консультаціях своїх, що насправді до кінця ми не прощаємо. Ось, і дуже важливо, да, я ж, так, я жалкую про те, що я зробив, але я не пресингую себе. Я зрозумів, я більше не буду цього зробити, робити.
Гаразд, навчитися прощати себе. А чи е, потрібно навчитися любити себе?
Обов'язково. Обов'язково, і тут, ем, любити себе – це досить таке, ем, широке поняття, і воно, до речі, складається з вели-, м, з великої кількості дрібних.
І має певні межі.
Ем, ми говоримо любити себе, при цьому не ег-, не егоїстично. З егоїзмом тут немає нічого спільного, це маєте зрозуміти. Любити себе, наприклад, в дрібницях, вчасно лягти спати, вчасно поїсти, е, вчасно, е, зробити якісь вправи для того, щоб підтримати своє здоров'я. Це теж про любов до себе.
Дозволити собі відпочити, піти в плавальний басейн чи піти на концерт.
Дозвіл. Так?
Так, від, від, відпочивати – це взагалі дуже велика проблема для багатьох людей. Вони не вміють відпочивати. І з цього випливають дуже погані, е, погане насіння на збереження життя, я б сказала.
От в нинішніх умовах, здавалося б, це логічно говорити про відпочинок, бо війна. Але тим, хто живе в тилу, їм теж також треба відпочивати для того, щоб підтримати своє психічне здоров'я, так?
Так, обов'язково і, е, в принципі, і тим, хто в тилу, і тим, хто на передовій. Е, в ідеалі, звичайно, в ідеалі по можливості, е, давати собі хоч трошечки часу на відпочинок, е, щоб мозок, е, переключався. І, е, тут дуже важливо для відпочинку давати, м, викликати стан радості. Ось знову ж таки, ще це одна із вел-, м, з багатьох, м, ну, скажімо так, дуже велика проблема, що люди, е, не вміють щиро радіти. От знаєте, дітки, вони вміють радіти, поки їх не, е, забивають якимись установками, певними правилами. І доросла людина, от я на собі просто відчуваю, що мені важко сісти і чомусь порадіти щиро, е, посміхнутися, навіть порадіти тому, що я зробила, м, якийсь гарний вчинок. До речі, от коли ми радіємо, ми даємо енергію цьому насіннячку, і воно збільшується. І коли ми радісні, в нас є енергія, в нас є енергія життя. Е, і от, е, якщо таку, такий ланцюжок провести, коли йде енергія життя, ми можемо гарно працювати, ми отримаємо гроші. За ці гроші ми можемо донатити, робити дуже гарні справи. І це буде прискорювати нашу перемогу.
Важко порадіти. А що е, треба зробити для того, щоб навчитися радіти, так?
Радіти, да? Ви знаєте, є, знову ж таки, методика. Я, до речі, я сьогодні зранку цю практику робила. Е, коли я сідаю, згадую якийсь вчинок свій добрий, і я просто навіть через не хочу, не можу, я просто інколи кажу: Наташа, посміхнись. Я посміхаюсь, я роблю на фізичному рівні посмішку. Через деякий час в мене починаються зміни в моєму організмі, і я відчуваю вже легкість. Це нібито, ну, в принципі, дос-, досить проста методика. І я спочатку, ем, роблю вигляд, що я радію, але свідомо цей вигляд роблю. І через декілька хвилин в мене відкривається ось ця дійсно справжня радість. І це така міні-медитація. Тобто медитація, що це таке? Це концентрація на певній думці.
А, і я спрямовую туди енергію. І через певний час, інколи це буває швидше, інколи трошки затягується, але я дійсно починаю відчувати радість. Ось це простий такий спосіб, е, який я використовую в своєму житті.
І це допомагає реально, так? Так.
Так, так, це реально допомагає.
<clears throat> Кажуть, що є два світи – матеріальний і енергетичний. Скажіть, будь ласка, як впливають наші думки, емоції от, на перемоги чи поразки людини?
М. Ну, знову ж таки, е, те, що я говорила, те, що ми дуєм-, думаємо, воно матеріалізується. Ми думаємо, ну, нібито мої думки ніхто не чує, як це ді-, діяти буде, так? Але насправді головна людина, яка чує наші думки, це ми самі. І ось наші думки формують наші звички, те, як ми проявляємося в світі. Відповідно, наші дії приводять нас, наші звички, наші дії призводять нас до того, що ми будемо або успішними, або ні. Тобто, наприклад, якщо я хочу досягти якогось результату, а, в, наприклад, своїй справі, коли я хочу доносити людям знання про карму, щоб вони могли е, користуватися цими знаннями в своєму, е, повсякденному житті зі своїми родичами, я маю, е, робити певні зви-, е, певні дії, які я колись не робила. Ось, і мені для цього треба поміняти щось в голові. Я даю собі певні установки. І, відповідно, цей ланцюжок.
Ну, гаразд, ви даєте собі установку, а там те, що в голові сидить, воно таке не одразу звикло реагувати на всі установки, а воно починає виридувати і каже, ну ти мені давай, давай установку, а я не дуже хочу слухати тебе.
Так.
Що робити тоді?
Так. Так. Ви знаєте, ось, е, тут, е, на допомогу мені приходить, е, до речі, метод матриці долі, е, в якому кожна людина має певні енергії. І ось ці енергії певним чином на нас діють. І ми можемо заходити в мінус або в плюс енергії. Ось те, що ви мені зараз говорите, це мінус моїх певних енергій. І для того, щоб їх перевести в плюс, є певні настройки, є певні медитації, які прописуються, які я слухаю, і за допомогою через певний час, так, де, деколи це, на це потрібно двадцять днів, інколи сорок днів, залежно від того, що, ну, на якій стадії я знаходжусь. І я маю сказати, що це, е, скажімо, знання карми, знання законів, е, це не є такою миттєвою пігулкою. Це потрібно розуміти, що це наполеглива праця, щоденна праця, і, відповідно, результат я от в своєму житті я побачила через, е, місяць, певних пропрацювань, певної, е, скажімо, переформатування мого мозку на новий лад. Наприклад, я, м, дуже люблю допомагати людям, от приклад, да? Але я періодично можу скатуватися в жертву. Тобто, е, в, скажімо, коли важко відмовити людині, сказати: ні, я не хочу цього робити. Ти думаєш, ой, я буду поганою. І це установка, це наша думка. І як вона, е, в-, мені випливає в реальному житті? Я не роблю свої справи, тому що я маю комусь допомогти. Да? Відповідно, е, це мене, е, непокоїть, я починаю бути роздратованою, і це відчувають всі. І ось я слухаю певні медитації на те, як вийти з цієї жертовності. І кожен раз, для чого ця медитація потрібна? Для того, щоб мені приходить ситуація, що мене про щось просять, а в мене немає ресурсу це зробити. Я себе одразу на цьому ловлю. Я усвідомлюю ц-, цей момент. І я кажу, ні, я зараз не можу це зробити.
Ви сказали, немає ресурсу. Поясніть, будь ласка, тобто ви почуваєтеся, можливо, не зовсім добре, чи, чи, чи що?
Так, інколи на фізичному рівні це може не бути ресурсу, на емоційному рівні це може не бути ресурсу. В мене немає настрою, в мене немає натхнення, я взагалі елементарно не виспалась. Це теж ресурс.
Угу.
Далі, на матеріальному рівні так само. Мені, наприклад, е, досить багато людей, які на вулиці просять допомогу. І мені важко, е, відмовляти, але чесно, я кажу, я вчуся це робити не тому, що я там жадібна чи ще, ще щось, тобто не, е, вірніше, зрозумійте мене правильно. Е, в мене є певна кількість грошей, яку я маю розподілити. І якщо я знаю, що я десять відсотків, як мінімум десять відсотків від свого доходу вже дала на благочинність, я не можу розпилятися, я теж жива істота, мені теж потрібно, в мене теж є сім'я. І я теж про це маю думати. Ось тут, от, навіть в цьому моменті я не маю входити в жертву, тому що коли я буду з жертовності давати гроші, в мене не залишається, але я відриваю, от, щоб бути для когось хорошою, доброю. Так?
А якщо ви не дали, то у вас починаються гризоти тоді, що от ви ніби на, на вас подивилися, ну, ви пошкодували нібито, так?
То я... Так,
А насправді?
та, так, так.
А насправді це ж, ну, я теж жива істота. І це ми повертаємось до того, що я говорила. Ми всі живі істоти, і в першу чергу ми ще маємо про себе попіклуватися, щоб дати іншим. Е, наведу такий приклад. Коли ми літе-, е, летимо в літакові, що нам говорять? На випадок надзвичайної ситуації, в першу чергу маску одягніть собі, потім дитині. Тому що якщо ви не пропіклуєтесь про себе, дитину вже ніхто не врятує. Розумієте? І ось це така аналогія на наше життя і навіть матеріальне. І, відповідно, тепер, е, стосовно ресурсу. Відповідно, Всесвіт як працює? Він бачить, угу, вона розпиляється, їй це не потрібно, навіщо я буду їй це давати? Це благо. І це я, е, даю приклад на рівні грошей для того, щоб це було більш зрозуміло людям, тому що ми з цим ста-, стикаємось. Ну, якби ми були, скажімо, жили в іншому світі без грошей, я б навела приклад на тому, що зрозуміло буде людям без грошей.
Угу.
Ось, тому так.
Гаразд, а як ви прийшли в кармологію? Як ви зацікавилися? Що вас, власне, привело? Бо, ну, це не, не, не кожна людина цікавиться таким напрямком і шукає шлях для своєї самореалізації саме в кармології.
Так, а, ну, насправді в мене була така ситуація виникла, коли я пішла з однієї роботи, я чотирнадцять років викладала в університеті, я дуже любила, е, викладацьку діяльність, але, ем, там я себе вже вичерпала. І ось в мене був такий період, що я шукала себе, я не знала, ем, чим я хочу займатися. Вірніше, я, е, знаю, що мені подобається викладати, але я розумію, що викладати що? Тобто я за фахом я економіст, і мен-, мені це вже було не цікаво. А моя душа прагне викладати. Це м-, це моя доля, це, е, те, що це мої енергії. І я за ними йшла інтуїтивно. Ось, і, е, відповідно, я не можу реалізуватись, в мене немає того доходу, який я хочу отримати, і виникає питання, що зі мною не так? Я розумію, що все йде від мене. Це просто було на інтуїтивному рівні. Ось я задала це питання в простір, всесвіт, і, е, в моєму житті все складається так з дитинства. Якщо я задаю питання, мені завжди Боженька посилає відповідь. І, е, найцікавіше те, він посилає відповідь тоді, коли я готова її почути, я готова її сприйняти.
Ну, як це відбувається?
І, е, так, от в-
Як це відбувається? Тобто ви усвідомлення приходить в якийсь момент. Я ж розумію, що конверт ви не отримуєте, так, от від нього з відповіддю.
Ні, е, конверт ні, але треба ці відповіді вміти шукати, дійсно. В даному випадку було все просто. Фейсбук. На Фейсбуці мені висвітилася реклама. А, в Е, рек- причому реклама е, коуча дуже потужного, а, який проводив е, тренінги саме з по грошам, як розвинути свою фінансову якби, подушку, да, свій фінансовий якби, рівень прокачати, таке е, модне слово. Ось, і через нього, коли я почала вивчати, і причому там ми вивчали не просто фінанси, що, що таке фінанси, я знаю, я сама можу навчити, а себе, а хто я така, як я, через, через що я виражаюсь, через що я проявляюсь, вірніше. Ось, і через нього я прийшла до поняття карми. Він якось це розказав вскользь і сказав, ну, да, є такий кармічний менеджмент, і через нього я прийшла до своїх теперішніх вчителів. І я дуже рада, що це був такий проміжний етап, тому що я розумію, що без тих знань, які він мені дав, я би не зрозуміла а, закони карми так глибоко. Тобто я почала вивчати себе. І ось таким чином, один крок за іншим, він привів мене до більш, до вивчення самої, самих ось цих законів, е, е, кармічних законів, як вони проявляються в нашому реальному житті і як я можу їх використати у себе вдома. Тобто в повсякденному житті це найголовніше треба. І якби, якби от ви знаєте, в мене така є мрія, щоб ці закони вивчали з дитячого садочка. Тому що я розумію, коли всі люди, усвідомте, зрозуміють, не просто зрозуміють ці закони, а будуть по ним жити, це буде реально рай на землі. Це люди не будуть вбивати, не будуть заздрити, не будуть красти. Вони змінюються, зсередини змінюються.
Це чудові закони, це чудові закони, але мені здається, що це утопія, що цього дуже важко досягти.
Тобто не, ніхто на...
Про це можна мріяти хіба що.
Ви знаєте, кожна мрія починається з нас. І коли я почала вивчати закони і, ді-, і робити їх, робити по цим крокам, не, не завжди це виходить, це взагалі е, процес, який буде тривати все моє життя. Я не можу в один день отак от взяти і змінитися. Це, ось це утопія, так. Але коли я почала а, вивчати, діяти, я починаю транслювати певну енергію, я починаю більш спокійно відноситись до певних ситуацій е, на моїй ще одній, наприклад, роботі, де я, е, ну, скажімо, ще реалізовуюсь, це ж викладання.
І як я, я почала змінюватись в спілкуванні з моїми колегами, і вони це помітили. І я, знаєте, така ланцюгова реакція відбулася. А вони теж почали вивчати ці закони. А вони, в свою чергу, передають своєму колу. І ось це, знаєте, як хвилі, як камі-, камінчик кинув, е, по-, почалися так, е, кола на воді. Так само і в даному випадку. Я змінююсь, змінюється світ навколо мене.
Угу.
Так, можливо, це не...
Пані Наталя, <clears throat> я знаю, як стати журналістом.
Да.
І можу розповісти про це. А от як стати кармологом, я не уявляю. І чи це кожному до снаги?
Е, насправді це до снаги з кожному, хто це хоче вивчити. Тому що кармолог – це в першу чергу, е, кармолог для себе, потім кармолог для інших. Якщо ми говоримо про спеціальність, про фах. Я закінчувала школу, до речі, є школа кармології, а, школа кармології Марини Хмеловської, це мій вчитель безпосередній. І ось вона, а, здається, осінню буде робити третій набір в свою школу, і там так вивчаються закони карми, вивчається, як правильно доносити людям, щоб люди зрозуміли ці закони. Вивчається інструмент, який ми використовуємо, який я використовую особисто в своїх консультаціях, це інструмент матриці долі, який допомагає людині побачити її взагалі призначення в цьому житті, для чого вона народилася. Ну, не просто ж піти на роботу, поїсти, поспати, спілкуватися і все. Наша душа для чогось прийшла в цей світ. І цей інструмент дуже добре допомагає зрозуміти, для чого. І ось це все вивчається в школі кармології.
А на, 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 як ви, наприклад, складаєте якось <clears throat> матрицю долі для того, щоб показати це людині і довести, що в неї от є завдатки саме до цього, а не до іншого?
Ну, мені, власне кажучи, потрібна тільки дата народження. Не час народження, просто дата народження. І е, є математичний розрахунок відповідний, е, де е, розкладається, ну, ті люди, які будуть нас слухати, можуть, в принципі, ввести в інтернеті матриця долі, вони можуть навіть побачити, як вона виглядає. Це в вільному доступі є. Е, головне знати, е, скажімо, до фахівця ти звертаєшся чи не до фахівця. Ось, і в матриці є двадцять дві енергії. Наші, якщо на рівні психології говорити, то це наші субособистості, як ми проявляємось. І для кожної людини характерна є набір енергії, через які вона проявляється в цьому світі. І ось в мене задавали питання такі, що добре, а от народилося два близнюки в один і той же день від однієї тієї ж мами, що в них одне і те ж саме буде? Ні, абсолютно ні. Коли я спілкуюся з людиною, в кожної людини є свої установки. І в кожної людини виникають свої проблеми, і от під час спілкування я виявляю, що саме, яка саме енергія, який саме прояв енергії пішов в мінус. Коли я говорила, наприклад, за жертовність, то я говорила про енергію нового бачення. Коли людина творча, вона може от в позитиві, вона творчо проявляється, вона креативно мислить, вона допомагає людям, але е, із наповненості. А коли вона йде в мінус енергії, то вона от так жертвить, як я розповідала. Не можу сказати ні. І потім від цього страждає. Тобто з кожною люд-, кожна людина – це особистість, з яку, яку ми розбираємо. Це дуже глибока психологія насправді.
Пані Наталія, я вам дуже дякую. Ми могли б з вами ще говорити дуже багато і дуже цікаво, але час наш, на жаль, вичерпався. Дякую вам за цікаве спілкування.
Я вам дякую.
Наталія Рибачук, кармологиня, консультантка з методу «Матриця долі». Це був радіопроєкт «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!
Героям слава!